Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Що ви тут розбігалися? Нормальним людям відпочити не даєте. Ну йдіть звідси! Єва, що ти розсілася? Треба це все прибрати зараз. Господи, ну, яке ж ти криворуке, ну, що не зрозуміло, що це має бути в одному сутку, а це в другому.
Ну то сама й роби.
Куди ти пішла зібрати це все допомогти?
А наче я ж все одно все зроблю не так.
Господи, виховала на свою голову. Ну як я це все зберу?
Шановна, приберіть, будь ласка, сміття за собою.
Нехай прибирають ті, кому за це гроші платять. А як ти така розумна, то сама прибери. Вчити вона мене буде. Алло? Юль, Юль, зараз не до тебе, я передзвоню. Так що...
В останній місяць у житті Валентини Підгрушної почалася чорна смуга. Жінка постійно сварилася із чоловіком Олександром та донькою Євою, та й на роботі справи йшли усе гірше. Валентина вирішила, що її зурочили, і приїхала по допомогу до бабусі.
Ну от все не так. В квартирі все ламається. На роботі скандал на скандалі. Дома всі повизвірялися. Ну точно хтось зглазив.
Ти сама винна в тому, що зараз з тобою коїться.
Я? Так а що ж я такого зробила?
Ти всіх ображаєш, всім розказуєш, як треба жити, а власних помилок навіть не бачиш.
Знаєте, я до вас по допомогу приїхала, а не щоб ви мене тут повчали. Що ви про мене взагалі знаєте?
Що завжди вважаєш себе правою, що інших взагалі не чуєш. Ось бачу, ти настільки когось образила, що прокляття на тебе наклали, і дуже сильне.
І що ж мені тепер робити?
Маєш знайти, кого зневажила. А краще вибачся перед усіма, кому щось погане сказала.
Знаєте, я краще піду, бо я бачу, що допомоги мені тут не дочекатися.
Краще послухай і зроби, як я сказала, бо біда вже на порозі.
Валентина повернулася від бабусі дуже роздратованою, адже вона не вважала себе винною у своїх проблемах. Жінка вирішила поділитися своїм обуренням із чоловіком Олександром.
Ти уявляєш? Я ходила до тієї захваленої сліпої. Вона мені сказала, що я образила багатьох людей.
Валь, ну а ти сама як думаєш?
А що тут думати? Я правду говорю. А хто на правду ображається, той сам винен.
Ну, слухай, ну ти ж розумієш, що правду можна сказати по-різному. Хтось каже, що людина правдоруба, а хтось що скандалістка. М?
<laughs> Боже, всі такі сахарні стали. Нікому й слова не скажи. А я просто що думаю, те й говорю.
Я розумію. Просто інколи те, що не подобається тобі, не завжди є погано.
Я не розумію. Ти що, згоден з цією бабкою, що проблема в мені?
Вибач, але так. Ти просто інколи робиш боляче людям, навіть не розуміючи цього.
То значить, ти в нас святий, а я скандалістка?
Я такого не говорив.
Але подумав. Ти на себе подивися. По дому зробити нічого не можеш, заробляєш дві копійки. Ти взагалі пам'ятаєш, коли ти мені дарував хоч якусь паршивеньку розочку?
П'ять років тому назад. Ти сказала, що я ідіот і викинув гроші на віник. Дякую. Дуже смачно.
Бо нема чого тринькати гроші.
Наступного ранку Валентина знову прокинулася роздратованою.
Єва, чого ти копаєшся? Ти запізнюєшся вже.
Мама, я все встигаю.
Я бачу, як ти встигаєш. В кімнаті срач, речі он пожмакані валяються. А чого з математики десять, а не дванадцять?
Мам, всі інші взагалі по шість отримали.
Мене інші не цікавлять.
Валя, припини, чого ти до неї взагалі причепилася?
Це я причепилася? Це ви мене ні в що не ставите. А я все сама і все на мені.
Мама, ти коли востаннє прибирала чи їсти готувала?
Що?
Ти не помітила, що останні два роки тільки ми з татом прибираємо і готуємо?
А ти замість того, щоб сказати дякую, весь час бурчиш.
Ой, перетрудилися. То мені вас пожаліти чи що? А те, що я п'ятнадцять років на вас герувала, це нічого, це не рахується.
Взагалі-то я тобі завжди у всьому допомагав.
Так мені що, в ноги вам поклонитися, бо ви самі за собою поприбирали? Не бісіть мене.
Да ми тебе постійно бісимо, щоб не зробили. Тату, пішли.
Давайте ще в ображених пограємося. Нічого, ввечері поговоримо.
Валентина звикла контролювати все у своєму житті, тож коли вона раптом побачила, як у дзеркалі промайнув жіночий силует, то дуже налякалася. Але Валентина переконала себе, що їй це лише примарилося.
На роботу Валентина прийшла без настрою і одразу ж посварилася із молодшою співробітницею, після чого жінку до свого кабінету викликала начальниця.
Наталя Олегівна, викликали, щось сталося?
Валентина Петрівна, що відбувається? Ви постійно травите колег. Мені сьогодні знов довелось заспокоювати Олю. І взагалі, ви встигли пересваритись з усіма.
І що? Я їм правду кажу. Я одна тягну всю бухгалтерію.
По-перше, у вас однаковий об'єм роботи. По-друге, ви працюєте по старим схемам. І вам про це бояться сказати. Зате ви влазите в роботу кожного і вказуєте, що і як їм робити правильно.
Я тут працюю довше за всіх, і я краще знаю, як краще. А ви понабирали не пойми кого, а я тепер вигрібаю.
Валентина Петрівна, здається, ми не зрозуміємо один одного. Ви маєте вибачитись перед колегами.
Якщо у нас в бухгалтерії всі такі обідчиві, то я вибачуся. І перед вами вибачуся. Вибачте, що одна тягну весь відділ. Вибачте, що впахую за сімох на одну зарплатню.
Ну що ж, тоді і ви мене вибачте. Я рік намагалась до вас достукатись. Не вийшло. Отже, ми вимушені з вами розпрощатись. Вас звільнено.
Оце така мені дяка за всі ці роки.
Валентина повернулася додому вкрай засмученою і дуже сподівалася на підтримку своїх рідних, проте вдома на неї чекала несподівана новина.
А ти чого так рано?
А куди ви зібралися? А чого ти не в школі?
Валя, я хотів з тобою дещо пізніше поговорити. Не при Єві, але ми переїжджаємо.
Куди ви переїжджаєте?
Поживемо поки в бабусі, вона не проти.
Та ви що, сьогодні здуріли всі чи що? У вас що, магнітні бурі, Марс десь там?
Валя, ти мені вибач, але останнім часом з тобою стало неможливо жити. Ти весь час чимось невдоволена, весь час зриваєшся то на Єві, то на мені.
Ну, вибач. Вибач, що робила тобі зауваження. Вибач, що хочу, щоб ти більше заробляв. Щоб нас в хаті не було, як в хліву. Вибач, що примушувала тебе гарно навчатися. Вибачте мені за все.
Мам, в мене з усіх предметів оцінки десять-дванадцять. Тато щодня мені з уроками допомагає, а ти тільки приходиш і визвіряєшся. Від тебе тільки й чути, що я дурна і криворука.
То це я в усьому винна. Ну, пробачте мені, що я у вас така погана. Я народила, я, я виростила, але не вгодила. А ти? В тебе теж пробачення попросити, що ти проти мене дочку настроїв. Вибачитися за те, що я стільки років гарцювала, щоб ми жили як люди, щоб у нас було все як у людей.
Валя, Нам з Євою не треба, щоб все було як у людей. Нам треба, щоб ми самі людьми залишилися.
Валентина була сама не своя. Вона не могла залишатися в порожній квартирі у такому стані, тому вирішила зустрітися із подругою та колегою Юлією.
Як ти? Нам, коли у відділ кадрів принесли заяву про твоє звільнення, я ледь не впала.
Юль, ну а де справедливість? На роботі ж вкалувала, як коняка. Мене звільнили. Дома гарцювала, так Саша з Євою мене покинули. Переїхали до тої мегери свекрухи.
Та ти що?
От неблагодарні. Ну нічого. Вони ще пошкодують, ще прибіжать до мене назад.
Та я впевнена, що все владнається. Слухай, а ти до тої сліпої їздила? Що вона тобі сказала?
Та їздила. Сказала, що я сама винна. Що це я когось так образила, що та падлюка наслала на мене таке прокляття.
А що робити порадила?
Ой, сказала, що я маю перед усіма вибачитися, тоді прокляття можна буде зняти. А я навіть не знаю, кого я могла так образити.
Ну, список великий.
Що?
Вибач, але ти буваєш інколи грубувата. Половина твоєї бухгалтерії від тебе плаче. Ти ж, буває, ляпнеш щось, не подумавши. От людині й боляче.
Юль, я просто єдина чесна людина. Що ти до мене докопалася? Я он перед усіма вибачалася, і що, як об стіну горохом. Ну, нічого, я знаю, хто винен.
Правда?
Да, ота сліпа шарлатанка, до якої ти мене відправила. Я як до неї з'їздила, так все тільки гірше стало. Ну, нічого, я її влаштую. І скандал, і розоблачення.
Наступного ж ранку Валентина приїхала до бабусі.
Ну от, баба Люба, я вас послухала, зробила, як ви мені сказали, а в мене все життя рухнуло.
Помовч, сідай і слухай. Від тебе вже чоловік і дочка втекли. Роботу свою ти втратила. А скоро й сама на цьому світі не останешся, якщо й надалі так поводити себе будеш.
А як ви?
Бачу, ти дуже образила якусь жінку. Вона розізлилася настільки, що переслідує тебе і забирає все, що ти цінуєш. Так діє її прокляття.
Та хто ж вона? І що я такого зробила? Всі мене в чомусь звинувачують. А я все роблю правильно.
Ні. Ти робиш по-своєму. Більше того, ти навіть вибачатися не вмієш. Та тобі це й не треба, бо ти завжди себе вважаєш правою.
Неправда. Я вибачилась.
Ти вибачилась і відчула щире каяття. Відчувала провину за те, що зробила комусь щось не так.
Ні. Тільки злилася через те, що ніхто мене не розуміє і не цінує.
Бо ти сама перестала чути інших, цінувати їхні почуття. От і дочекалася, що від тебе всі відвернулися.
І що тепер? Так все і залишиться?
Ні, якщо зможеш змінитися. Але вчитися доведеться швидко. Ось, візьми п'ять гілочок. Маєш щиро попросити вибачення у п'яти людей, яких ображала найбільше. Якщо зробиш це з відкритим серцем і людина тебе пробачить, то гілочка розпуститься.
І що тоді?
Якщо розпустяться усі п'ять, принесеш їх мені. Тоді я зрозумію, як зняти прокляття. І пам'ятай, треба поквапитися, бо скоро і тебе на цьому світі не стане.
Після візиту до бабусі Валентина усе ще злилася на всіх, що залишилася без роботи і без родини. Жінка звинувачувала інших, поки не зрозуміла, що й справді увесь час сварилася не тільки з рідними та колегами, але й з сусідами та незнайомими людьми.
Ви що тут одна? Загородили всю дорогу, ні пройти, ні проїхати. Що б я дивилася? Що б я дивилася за дитиною своєю дивися? На тебе плаче постійно. Що ти за мама взагалі?
Валентина весь час думала, хто ті п'ятеро людей, які найбільше ображені на неї. Жінка вирішила у першу чергу вибачитися перед чоловіком та донькою. Вона запросила їх додому на вечерю, під час якої кілька разів перепросила за те, що так грубо поводилася із ними останнім часом.
Мам, дякую за вечерю, але нам вже час додому.
Додому?
Так, додому. Тепер квартиру бабусі я називаю домом.
Єва, не треба так з мамою.
Як вона зі мною, так і я з нею. Було в кого вчитись робити іншим боляче.
Але люди бувають міняються.
Думаєш? А ти вже поплив. Вона тобі стільки крові випила, а ти за одне вибач готова їй все простити?
Рідним треба пробачати.
І ти віриш, що вона кілька років нас діставала, а тепер хоп, і за кілька тижнів такою стала, що хоч до рани прикладай.
Я не свята. І я це знаю. Але я намагаюся стати кращою.
Дякую за вибачення, але я не вірю.
Валя, ми, напевно, підемо.
Саша, а ти?
Ти мені віриш?
Знаєш, я вже звик до твого характеру. Але мені завжди дуже шкода Єву. Вона ж весь час намагалась до тебе достукатись, поділитися хоч чимось, але ти завжди казала, що вона всьому винна. Ну скажи, хіба важко було хоча б просто пригорнути?
Мене так виховували. Мама весь час кричала, хапалася за ремінь. Ну я ж Єву не била.
Знаєш, інколи слова б'ють гірше, ніж ремінь.
Я навіть не уявляла, що можна виховувати якось по-іншому.
Я намагався до тебе достукатися, але ж ти весь час мене навіть не чула. Ну справді ж, звідки ж мені знати щось про дитяче виховання?
Пробач мені, будь ласка, за це. Я, я дуже рада, що у Єви є ти.
Але Єві потрібна мама. Знаєш, я справді дуже хочу сподіватися, що ти готова змінитися.
Валентина була засмучена, що чоловік та донька не готові пробачити її, але вона відчула на серці полегшення від того, що змогла щиро покаятися перед рідними. Наступного дня Валентина вирішила перепросити у колег.
Доброго дня. Сподіваюсь, ви не сваритись прийшли.
Ні, я прийшла вибачитись. Я у Олі вже перепросила, я хотіла б, щоб і ви не тримали на мене зла. Вибачте мені, будь ласка.
Валентина Петрівна, а ви дійсно змінились. Навіть вибачення більше не звучить як сарказм.
То ви мені пробачаєте?
Я не тримаю на вас зла, але іноді просто вибач, навіть дуже щирого, занадто мало, щоб стерти погані спогади.
Так, я все розумію. Мені справді дуже шкода. На все добре.
Успіху вам!
Як і попереджала бабуся, прокляття невідомої жінки продовжувало діяти на Валентину, і вона з кожним днем почувалася все гірше. Але, незважаючи на це, наступні кілька тижнів Валентина намагалася виправити ситуацію. Вона дійсно змінила своє ставлення до оточуючих, а після роботи гуляла із немовлям сусідки, на яку раніше постійно скаржилася.
Дякую, що допомогла. Я хоч супу наварила. Та нема за що. Ти звертайся, якщо треба. І мені приємно, і дитині корисно на свіжому повітрі погуляти.
Мама, привіт.
Ой, привіт, доню. Ти до мене?
Я за книжкою до школи треба.
Ну, ходімо. Розкажеш мені зараз, як у тебе справи?
Та нормально.
Щодня Валентина допомагала іншим, хоча вже й не сподівалася, що люди зможуть пробачити її. Адже бруньки на гілках усе ніяк не розпускалися. Підтримати Валентину прийшла подруга Юлія.
Валь, ти не засмучуйся. Ну, не все ж в один день. Вони подумають і пробачать.
Можливо. Але з кожним днем мені стає все гірше.
Я відчуваю, що скоро мене не стане.
А в лікаря була?
Так була, сказала, що все нормально. Але я відчуваю, що смерть уже на порозі.
Ох, мила, як мені шкода, правда.
Юль, я навіть не знаю, що б я без тебе робила.
Ну, на то ж ми і подруги, щоб вислуховувати одна одну.
Ти завжди була поруч. Ти мене завжди слухала, а я тільки відмахувалася. Пробач мені, будь ласка. Ти мені пробачила від усієї душі.
Та я сама в шоці. Ти знаєш, я ніколи на тебе не ображалась, але завжди чекала, що і ти зрозумієш, що і мені буває важко. А ти навіть слухати не хочеш.
А я думала, для кого та п'ята гілочка? Пробач мені, будь ласка.
А що ти тепер будеш робити?
Я, я проведу той час, який мені залишився, так, щоб ні про що не шкодувати. Я не вірю, що всі решта зможуть мені пробачити.
А ти подивись.
Сталося справжнє диво. Усі п'ять гілочок нарешті розпустилися, і наступного дня Валентина поспішила до бабусі.
Я не знаю, як так трапилося, але вони всі розкрилися.
Значить, люди повірили, що ти змінилася.
І ще я хотіла вибачитися і перед вами за те, як поводилася.
Я на тебе зла не тримаю. Але тепер бачу, що ти образила дух лісу,
Кого?
мавку лісову. Вона пішла за тобою і забрала все, що ти любиш.
А що ж я їй такого зробила?
Залишила сміття в лісі, зіпсувала настрій оточуючим і наостанок посварилася з лісовою мавкою.
Я пам'ятаю якусь дівчину в лісі, але ж не мавку.
Дух лісу може приймати різний вигляд. В лісових річках може видаватися русалками, в горах, де деревам сотні років, може прийти як старець, а в молодому лісі – як дитина чи молода дівчина.
А що ж тепер робити? Як зняти це прокляття?
Маєш сама зрозуміти, що зробити, щоб вона тебе вибачила.
Ну, добре. Дякую вам. Я подумаю.
Наступного ж ранку Валентина вирушила до лісу, туди, де зустріла мавку. Жінка прибрала галявину, на якій колись залишила сміття, потім іншу, а потім зважилася звернутися до мавки.
Дух лісу, пробач мені. Я не поважала ні тебе, ні те, що ти даєш нам. Я смітила, злилась. Але мені справді дуже шкода. Якщо ти зможеш мені пробачити, я буду дуже вдячна.
На останніх словах посеред галявини з'явилася вже знайома Валентині дівчина, і вона доброзичливо посміхалася. Жінка зрозуміла, що лісова мавка пробачила її, і з того часу у житті Валентини почало усе налагоджуватися. Зрозумівши, наскільки жінка змінилася, до неї повернулися чоловік та донька. А невдовзі Валентині запропонували нову роботу. Тепер вона дуже цінує те, що має, і намагається двічі подумати перед тим, як щось сказати. Прибирання у лісі стало доброю сімейною традицією родини Підгрушних. Бабуся ж нагадує, не можна смітити і сваритися на природі, адже лісова мавка може образитися і наслати неприємності та хвороби.